Казка з назвою «Життя» пролітає, не спинити. Обіймають почуття, що так важко пояснити. Ти на відстані руки і цілують ніжно очі. Чи з реальності ці сни, ти і я в обіймах ночі? Казка з назвою «Життя», незбагненна і чудова, огортають відчуття, зустріч ця не випадкова. Щось космічне поміж нас, всі думки і сни читаєш. У вечірній тихий час ніжно, тепло обіймаєш. Казку з назвою «Життя» нам з тобою не змінити, та тримають почуття, їх уже не зупинити. Дні в буденності містичні, ночі солодко минають, вечори ті фантастичні нас в обійми загортають. І тепло твоїх долонь відчуваю, наче диво, а душі отой вогонь зігріває так правдиво. Поцілунками під шкіру ніжності немає меж, і відвертості довіру ти так віддано несеш. Казка з назвою «Життя» пролітає, не спинити. Обіймають почуття, їх так важко пояснити.